Нові успіхи у деблокаді українських портів. Україна створює оборонний альянс індустрій. Укргазвидобування оновлює власні родовища. Будівельна сировина у фокусі відновлення. Європейські металурги хочуть підтвердити ефективність CBAM. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! З українських портів вийшли ще три судна з агропродукцією і залізною рудою. З портів Чорноморськ та Південний вийшли три судна з агропродукцією та залізною рудою, а п'ять нових суден прямують до портів на завантаження. Про це повідомив у Фейсбук віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За словами Кубракова, балкери «Азара», «Їнхао», «Енеїда» експортували понад 127 тисяч тонн української агропродукції та залізної руди. На цю новину вже відреагували українські металурги. Як зауважив Юрій Риженков, генеральний директор групи «Метінвест», відновлення морського експорту є особливо важливим для гірничодобувного сегменту групи. Неможливість вивозити морем залізну руду, сировину змусила компанію значно зменшити завантаження гірничо-збагачувальних комбінатів. Сьогодні наші ГЗК завантажені на 35-40%. Комбінати наших колег працюють навіть із меншими показниками. І тут іншого виходу, як відкривати порти Великої Одеси, не існує, пояснив гендиректор Метінвесту. Національна асоціація добувної промисловості України долучилась до опрацювання механізму деблокади українських портів. Це звернення до МЗС Туреччини, до НАТО, до МЗС нашої країни, які кроки робляться для деблокади українських портів, а також співпраця з усіма послами нашої країни в інших іноземних державах. Українська промисловість є основою і іншого оборонного фронту. Президент оголосив про створення оборонного альянсу індустрій. За словами Володимира Олександровича, була розроблена відповідна базова декларація як основа, і до неї можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу. Він уточнив, що цю декларацію вже підписали 13 компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу. Крім цього, Україна розробляє спецекономічний режим для оборонного промислового комплексу. Також в Україні буде засновано спеціальний оборонний фонд, який забезпечить додаткові ресурси, зокрема для розвитку воєнних виробництв і підтримки відповідної співпраці для створення нових воєнних об'єктів та програм, які потрібні для оборони та для турботи про воїнів. Добувна промисловість нерозривно пов'язана з побудовою ефективного оборонного комплексу замкненого циклу. Особливо це стосується підприємств, що залучені у видобуток та перероблення критичної сировини. Сподіваємось, що створення альянсу стане гарним стимулом для всієї галузі та обороноздатності держави.
Також є успіхи і на енергетичному фронті. Державне «Укргазвидобування» запустило ще 5 свердловин з додатковим видобутком 500 тисяч кубометрів на добу. Вперше газ із нової свердловини надійшов у газотранспортну систему України цього місяця. У компанії додали, що з початком року ввели в експлуатацію 58 нових газових свердловин із сумарним середньодобовим дебетом 5,3 мільйонів кубометрів природного газу. Щоб досягти наших цілей з нарощення видобутку, ми комбінуємо, використовуємо сучасні технології для відкриття нових покладів на вже виснажених родовищах і збільшуємо інвестиції в дослідження і освоєння нових ділянок, заявив ТВО гендиректор «Укргазвидобування» Олег Толмачов. НАДПУ взяла участь у засіданні робочої групи Українського союзу підприємців та промисловців, яка була присвячена проблемі ціноутворення на будматеріали. На сьогодні для забезпечення вирішення військово-логістичних гуманітарних питань, що постали перед Україною та загалом для нашої економіки, вкрай важливо є розвиток будівництва. І саме тому ця сфера має отримати підтримку від держави та бути належно забезпечена будівельною сировиною. Адже необхідна інфраструктура життєво необхідна вже зараз під час війни. Разом із тим, добувна галузь досі стикається з проблемами, зокрема і в частині видобутку будівельної сировини. На думку представників автодорожнього бізнесу, гостро стоїть питання отримання сировини для насипу доріг. В проектній документації не завжди адекватно передбачено джерела отримання матеріалів насипу та їх вартість в кошторисі. В свою чергу, це ускладнює, здорожчує та уповільнює виконання робіт. На засіданні робочої групи були обговорені позитивні зміни для галузі, що містяться в положеннях закону України 2805, а також проаналізовані необхідні подальші кроки для розвитку індустрії. Зокрема, подальші зміни у Земельний кодекс та Кодекс про надра, а також потенційні механізми здешевлення стартової вартості спецдозволів. Ефективність CBAM ще належить підтвердити Єврофір. Початок перехідного періоду механізму транскордонного вуглецевого коригування CBAM 1 жовтня поточного року є важливою віхою в реалізації Зеленої угоди ЄС. Проте його ефективність ще потрібно підтвердити, вважають у Європейській сталеливарній асоціації. Початковий етап зі спрощеним моніторингом і звітністю матиме вирішальне значення для оцінки того, наскільки надійним є його функціонування для запобігання витоку вуглецю в європейських промислових секторах. Генеральний директор асоціації Аксель Егерт вважає, що в цьому контексті вкрай важливо, щоб зустріч між президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом США Джо Байденом 20 жовтня призвела до ефективної глобальної домовленості щодо екологічно чистої сталі. Нагадаємо, що 1 жовтня імпортери повинні будуть щоквартально звітувати про викиди сталі, алюмінію, цементу, добрив, водню та електроенергії, імпортованих до ЄС. Перші звіти, що охоплюють останній квартал 2023 року, мають бути надані до кінця січня 2024-го. А виплати збору за викиди почнуться лише у 2026-му.
Тему декарбонізації також підхопив голова КОП-28. Він закликає енергетичні групи підготуватися до поступового скорочення використання викопного палива. Очільник національної нафтової компанії Абу-Дабі наполягає на інвестиціях у декарбонізацію. Султан Аль-Джабер, призначений президент цьогорічного кліматичного саміту ООН, заявив, що нафтогазова промисловість має підготуватися до неминучого поступового скорочення використання викопного палива, оскільки він попередив, що цей сектор не повинен протидіяти зусиллям з декарбонізації. За його словами, понад 20 компаній, що використовують викопне паливо та відповідальні за чверть цього видобутку нафти та газу, ведуть активні переговори щодо утворення глобальної ініціативи. За словами Джабера, він чинив тиск на інших, щоб ті приєдналися до так званого глобального альянсу з декарбонізації. Джабер додав, що черговий 28-й саміт, який відбудеться в листопаді, може призвести до великих змін у глобальній енергетичній системі. Окрім нафтогазової ініціативи, він також наполягає на тому, щоб країни досягли колективної угоди щодо потроєння потужностей відновлюваної енергії до 2030 року. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити лайк. Тож чекаємо вас у коментарях. Давайте поспілкуємося. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!